Всім доброго дня! Сьогодні у нас дванадцяте люте, двадцять п'ятий рік. І у нас сьогодні відео буде про композитну арматуру. Давно її хотів придбати і прийшов на це час. Е, хочу з вами поділитися, значить, е, такою інформацією. Е, значить, е, замовляв я арматуру на платформі Prom крапка ua. І, е, значить, е, перед тим, як замовити, я подзвонив, значить, е, на фірму е, до керівника, і я запитав е, в керівника, ну, з приводу там е, товщини, чи буде та товщина арматури, ем, яку я замовлю. Я зам- замовив е, вісім міліметрів. Він сказав, що так, все буде вісім міліметрів, тобто, ну, без проблем. Ну, без проблем, так без проблем. Значить, виходить, я заказую ту арматуру. Е, Приїжджає та арматура до мене, і по факту оказується, що арматура не вісім міліметрів, а сім. сім міліметрів по стержню. Е, Вот. І я почав їм там, значить, е, відео е, знімати, що я замовляв вісім міліметрів, а прислали сім. Е, Я в кінці цього відео е, прикладу те відео, яке я їм відправляв. Там і буде бетлик з їхньою фірмою. Е, Цю арматуру я в- заказав е, у фірми Армаліт. Е, Зараз я вс- далі все розкажу. Значить, е, приїхала арматура, значить, не, ем, не того розміру, що я замовляв. Хоча казали, що приїде того розміру. Значить, е, в чому суть? Е, Як я потім вже, мені вже м, якби розказали, е, в чому ситуація. В тому ситуація, що е, арматуру виготовляють по е, держстандарту і по Т У. Вот, тому мені приїхала арматура по Т У, хоча в них на Prom крапка ua на сайті цієї інформації зовсім ніякої немає. Вот, чи вони виготовили по Т У, чи виготовили по е, Д С Т У. Е, Вот, е, я їм, е, значить, відправив ту арматуру назад. Е, Значить, е, і виходить, я перезаказав другої фірми. І в тої вже фірми, значить, в них на, на Prom крапка ua вже було вказано, е, в чому різниця Т У і в чому різниця Д С Т У. Е, Ціна, правда, трошки відрізняється від Т У і Д С Т У. Е, Ціна приблизно, наприклад, я тут замовив те, що мені приїхало по Т У, е, товщина сім, а мала бути вісім, якби, е, то за дванадцять гривень тридцять копійок за метр погонний. От. е, Ця, що мені вже приїхала від другої фірми, вісім міліметрів товщина, то е, ми домовились за чотирнадцять гривень погонний метр. Тобто це, м, скажімо так, е, найнижча ціна, що я знайшов, е, м, то, що, те, що мені зроблять, е, скажімо так, по Д С Т У, е, правильної той товщини арматури. Зараз я вам розповім, в чому суть. Значить, дивіться, е, так як вони роблять, е, ці фірми, м, різні фірми в Україні е, цієї композитної арматури, от, е, в них є дві ціни. Одна ціна е, по Т У, це найнижча ціна, тобто вони е, заміряють, е, скажімо так, штангелем. Зараз я вам покажу, отак от краще буде. Зараз. Ш- Штангелем отак от заміряють. Тобто по верхній частині. Тут дев'ять міліметрів. Ну, це арматура Д С Т У по держстандарту. Е, Получається, вони мені прислали, перша фірма, вони мені прислали по Т У, і коли я почав міряти, там було сім міліметрів по стержню. сім міліметрів по стержню. Тут по Д С Т У, вон, видно, вісім міліметрів. вісім міліметрів. Ось треба дивитися.
Зараз ще раз, бо камера виключилась. Ось, треба дивитись, де нолик. Зараз я сфокусую, ви побачите. Ось, вісім. Це я міряю по стержню. Тобто, якщо завод е, робить по Т У, і ви хочете, наприклад, замовити там, наприклад, вісім міліметрів, то по Т У вони міряють по наружі. Тобто вони заміряють і цю, скажімо так, верхню, верхню опльотку, по цій верхній опльотці. Вот. Ну, звісно, це, хто розбирається, скажімо так, ну, це неправильно поверх цього міряти, міряється по стержню. От. Тобто по технічних умовах вони міряють від оцієї опльоточки і до середини, ну не до середини стержня, до краю стержня. Ось таким образом. Тобто на, е, по цій арматурі, де Д С Т У, у нас зараз е, дев'ять, дев'ять міліметрів. дев'ять міліметрів. Це так міряють по Т У. Ну, а так як у нас ця арматура Д С Т У, я заказував вісім міліметрів, міряємо по стержню, самому стержню, без верхньої опльотки. От у нас показує вісім. Тому, е, да, нагадую, відео е, м, першої е, арматури я в кінці відео вставлю. Я фірмі ті відправляв. От, і ми якби там з ними переписувалися і так далі. Гроші вони це вернули. От, в принципі, все нормально. Ну, потім дзвонив керівник, типа, сказав, що да, я там перепутав, не то сказав. До чого я веду, що е, на Prom точка U A не було сказано, що е, Т У така ціна, Д С Т У така ціна і в чому різниця. Там багато в чому різниця. І у вазі на метр погони, і по вимірюванню товщини. Тобто Д С Т У, ще раз, заміряється по, е, по стержню, Д С Т У, держстандарту, по технічних умовах вони заміряють від опльотки і до краю стержня. От, тобто, якщо ви по Т У замовляєте восьмерку, то вам приїде по стержню сімерка. От, якщо ви замовляєте Д С Т У, то вам по стержню приїжджає той розмір, який, ем, який ви замовили. Ну, правда, ціна буде відрізнятися. От, де ціна відрізнятися, за Д С Т У дорожче виходить. І е, оця Д С Т У набагато качественніша, гладкіша, е, чим по Т У. Т У вона така рапата і можна якби кольки загнати, а ця така гладенька, хороша. Але все рівно я буду е, цим, е, ка- старою капельною стрічкою цю арматуру заправляти, щоб е, м, сонячні лучі якби не не шкодили самій арматурі. Е, Де хтось може напише в коментарях, що там є, типу, арматура продається з е, стабілізацією від сонця. Ну, так як ходить інформація, що вони туди ніяких присадок не, не, бо- не додають, а просто краску, краситель додали, що він там, наприклад, зеленого кольору, це типу для агрономів. Вот. На, тобто, е, можна сказати, що типу, це якби маркетинг. На цьому обманюють. Тому е, до чого, значить, вся ця е, тема по композитній арматурі. Е, Якщо ви, наприклад, плануєте її купити, тому е, заходите там на якийсь там сайт любий і уточняйте е, з приводу товщини і ціни. Тобто, е, якщо у вас там, наприклад, ціна вам понравилась, вас все влаштувало, то перепитайте, ця ціна Т У чи Д С Т У. Тобто Т У це значить, ви якщо замовили, наприклад, вісім, вам по факту приїде сім по стержню. Д С Т У, якщо ви замовили вісім, то це буде Е, Значить, е, та товщина, яку ви, ви хотіли. От, тому, будь ласка, звертайте увагу, щоб не було цих, е, значить, повернень товару і, і так далі. Тобто, е, тут я, скажімо так, коли я замовляв композитну арматуру, я, ну, в принципі, особо я і не узнавав там е, Т У в них, Д С Т У, як вони це все працюють. От. Ну, факт тому, що на сайті в них не було це все описано. А коли я вже перезамовляв, шукав другу фірму Армаліт, от, в них вже було все написано, так як типу, має, має бути. І ми договорились, до речі, хто планує купити, то в мене є контакти. Це не реклама, ну, хочете, шукайте когось другого. От, просто ми, е, я замовляв триста метрів і ми договорились по хорошій ціні. Хоча я дзвонив на другі фірми, там дорожче мені предлагали за Д С Т У, щоб ціна відп... не ціна, а е, товщина відповідала та ту, яку я хочу. Тому що е, те відео, яке я вставлю в кінці цього відео, де я розповідаю за ситуацію, е, там ви візуально побачите просто різницю. Там я е, підставляв е, арматуру, кусок арматури метрової, е, де вісім міліметрів. І де то, що вони мені прислали, там навіть візуально видно, ну, що товщина, ну, не, не, не співпадає, скажімо так, те, що я замовляв. Тому я думаю, ви зрозумієте в тому відео, що, що я добавлю. От, тому така якби ситуація. Це не реклама фірми Армаліт, просто мені сподобалось, як вони мені все об'яснили, все розказали і дали хорошу ціну. Дали хорошу ціну, ну, мені якби понравилось, і товар приїхав. Я, я на що товар, можна сказати, що задоволений. Зараз фокусую, покажу ближче, як ця арматурка виглядає. Так, можливо, хтось скаже, чому не метал? Так, чому не метал? Тому що метал, да, може чуть-чуть дорожче стоїти, тобто дешевше. Дешевше. Ну, в принципі, як, як, в якому, в якій області ви проживаєте, тому що ціни, ну, по-різному. У мене одна ціна, там в Вінниці друга ціна і так далі. Тому ціни будуть різні. Наприклад, там восьма арматура композитна і восьма арматура метал. Чому не метал? Тому що метал тяжче переносити, наприклад, там, від точки А до точки Б. От, і плюс метал треба гнути. От. А композитна арматура, вона легенька, і її перед тим, як це, її вставляти в ґрунт і робити такий каркасик, от, то її не треба нічого згинати, тобто вона така еластична. От. І якби, такий якби плюс по композитній арматурі. У мене з метала є, ну, скажімо так, трошки некомфортно. Буває, він вигинається там в другу сторону метал. От, все-таки, ну, композитна арматура трошки тут виграє в цю, в цій справі. От, тому, друзі, така ситуація, не попадайтесь, скажімо так, на, на обман, бо я рахую, що я попав на обман. Бо фірма, яка виставила на Prom.ua свою продукцію на платформі Prom.ua, де проходять продажі різних фірм, то вони не вказали взагалі ніякої інформації з приводу, в яких, по якій вони технології виробляють, чи по Т У, чи по Д С Т У. От. Тим більше я дзвонив на фірму до керівника, от, і він сказав, до вас приїде той розмір, який ви замовите. От. Він потім, звісно, дзвонив, там, вибачався там, і так далі, але факт тому, що товар поїхав назад, бо сім міліметрів для мене було маловато. От. Там даже, я, по-моєму, якщо по пам'яті, там я заміряв, там навіть місцями і не було сім міліметрів. Вот. Тому доносю вам таку інформацію, що якщо ви надумали, прочитайте інформацію, От, і будете вже знати, е, щоб не попастися, так як, скажімо так, е, як я перший раз заказав е, композитну арматуру. От, і бажано теж, коли приїде, заміряти, тому що, ну, все може бути. Може бути, на складі вам замість вісім міліметрів е, поставили хлопці е, сім міліметрів, да, ви замовляли восьмерку. І приїхало там, наприклад, на почту, е, і ви забрали додому, і потім вже починаються там всякі дзвонки, відправки назад і так далі. Тому сразу заміряли, от, на новій пошті і забираєте товар. От. Ну, в цьому випадку е, на пошті я не заміряв, так як, ну, керівник сказав, що буде вісім міліметрів. Я якби йому довірився, скажімо так. І получилося так, як получилось. Тому, тому та сімерка йому поїхала назад. Тому на цьому все. Е, Хто е, перший раз дивиться мій канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, також пишіть коментарі. Може, десь я щось по арматурі не договорив, може, когось щось цікавить. Начебто я, в принципі, саме такий нюанс я е, розказав перед тим, як ви будете купляти е, таку композитну арматуру. О, тому всім гарного дня, до побачення. Так, будемо знімати в реальному часі, що я знімаю. Так, ось воно так проволочкою зв'язано. Зараз будемо шукати вашу бірку. На майбутнє замовникам говоріть, що йде забір товару з вашого складу. На це звертайте увагу. Так, бірка. Восьмерка. Написано. Ну, це не восьмерка, я вам показував. двадцять дев'яте нуль перше. Так, а тут що? сім дев'яносто вісім. Та там навіть сім дев'яносто вісім немає. Зараз візьму ще раз штангель. Так, взяв штангель. Заміряємо. Зараз фокус. Сімерка. Там даже близько немає восьмерки, даже і не пахне восьмеркою. Отак от. Скоріше всього, що ви обманюєте людей. Моя така думка. От ще. Тут даже, даже не дотягує сімерка. Тут даже не дотягує в одному місці. Одна якась блискуча, друга матова. Ну давайте цю блискучу. Блискуча. Що там показує? Ну, грубо говоря, сім. Не дотягує. Тому така ситуація. Шукав восьмерку, а попав на сімерку. Ну, от якби ж отак от показало сім і капульку, там питань нема. Ну це, це чиста сімерка. Ну даже, ну, візуально видно, де восьмерка. Ось. Ну, тут даже і не треба штангуля. Де восьмерка, а де сімерка. Ще раз вам замірюю, де восьмерка.
Ось бачите, сім і там дев'яносто вісім, так як ви пишете. Тобто тут відповідає. Так як ви пишете. Тому це не восьмерка, а сімерку ви мені прислали.